Пане Олексію, ви зараз, наскільки мені відомо, теж перебуваєте в США. Де ви з ким бачили, зустрічались? Які ваші враження, власне, від тих настроїв, які панують зараз в американському політикумі стосовно допомоги Україні? І чи збільшились шанси після сьогоднішнього виступу, заклику Джо Байдена все ж таки проголосувати за цей пакет допомоги?
Вітаю вас. Дійсно, я в Вашингтоні, ну, але вже сьогодні повертаюся. Можу сказати, що ситуація непроста. І я не тільки що тут закінчився теж, я тут проводив такий круглий стіл в American Enterprise Institute, де ми з експертами, дипломатами спілкувалися щодо ситуації. Ситуація реально непроста. Україна стала таким об'єктом політичної гри, на жаль, і такою розмінною монетою. Це проблема для нас. Сподіваюся, я не думаю, що сьогоднішній заклик президента Байдена, чесно кажучи, щось сильно змінить прямо зараз, тому що проблема не в демократах зараз, проблема в республіканцях. І для них заклик президента Байдена, ну, не дуже буде мати велике значення. Вони висувають певні власні вимоги саме щодо кордонів і політики навколо кордонів, американської політики, що до України немає жодного відношення. Ну, але тут вибори. Ми зараз в дуже такий складний момент потрапили. Тут виборів, і це не просто вибори, а фактично вибори, в яких у республіканців є абсолютний фаворит Дональд Трамп. Тобто шансів, що буде хтось інший, а не він кандидатом від республіканців, ну, їх там майже не залишилось. І це означає, що вся республіканська партія сьогодні під великим впливом Дональда Трампа. Всі конгресмени йдуть на перевибори. Тобто весь конгрес буде переобраний поруч одночасно з президентом. І для них дуже важливо, так як їхній кандидат Трамп, бути в такому певному, ну хоча б, там, скажімо, не протиріччі. Якщо не повністю там підтримувати його позицію, політику, то хоча б не бути в протиріччі. І тому це дуже суттєво нам шкодить. Ну, але треба працювати, треба боротися. У нас ще є, я не думаю, що щось станеться на цьому тижні. У нас ще є наступний тиждень, працює Конгрес. Дуже бажано було б, щоб рішення було ухвалено до Нового року. Тут зараз багато українців, тут і спікери, і Єрмак, і міністр оборони, і міністр стратегічних галузей, і група депутатів, і так далі. Всі намагаються зробити свій максимум. От, ну, можливо, це питання буде перенесено на наступний рік. Ну, але, ну, що скажу, ну, треба працювати. На жаль, багато чого упущено в цій роботі. І, ну, що зробиш, але треба виправляти.
Так, якщо говорити про розмір цієї допомоги, станом на зараз вже про яку, пане Олексію, цифру?
Ні, поки що йде той самий Той самий пакет допомоги, який внесла адміністрація Байдена, Україна 61 мільярд, з яких близько 11 мільярдів, там трішки більше, це фінансова допомога, інше – це військова та гуманітарна допомога. Ну, основна цифра – це військова допомога. Цей пакет не змінювався. Дійсно, якщо розбирати його на частини, то дійсно є така ситуація, що військова частина є більш вірогідною, що буде схвалена, набагато більше. А в принципі, в військовій частині я скажу вам, майже впевнений, що незважаючи ні на що, рішення все ж таки буде прийнято. А от в частині фінансовій з нею набагато складніше. І це правда.
Пане Олексію, ви от згадали про українську делегацію, там і Єрмака, і Умєрова, там і інших людей. І це не може дійсно не тішити, тому що ну такі спільні зусилля, так, задля інтересів України. Але все ж таки, вчора так само мав виступати президент Володимир Зеленський на секретному брифінгу. До цього ну його підштовхував, чи залучав, чи хотів залучити, якщо можна сказати так, сам Джо Байден. Як ви пояснюєте вчорашню відмову від цього виступу? Ну, чи мав шанс Володимир Зеленський все ж таки якось схилити сенаторів на наш бік в питанні от цієї допомоги? Чому цього не відбулося? Що про це говорять знову ж таки в США? Чи є в них розуміння цієї ситуації?
Дивіться, ну, як на мене, це погана історія. Що я маю на увазі? Чи міг Зеленський змінити? Сьогодні в Сенаті будуть голосування це. Очевидно вже, що сьогодні в Сенаті питання не пройде. І це було очевидно і вчора. Я так розумію, що Зеленський прийняв рішення, ну, як ви знаєте, не отримувати поразку. Ну, тобто це б виглядало як поразка. Тобто Зеленський звернувся до сенаторів, а сенатори його, значить, ну, проігнорували. Це не добре ні для нього, в принципі, не добре і для країни. Тому тут можна зрозуміти логіку. Але, на жаль, тут помилка була в тому, що взагалі цей брифінг призначався. Будь-яка людина, яка тут слідкує, розуміла, що в цю середу не буде рішення, бо поки нема компромісу щодо кордону між ними. І до України це не має жодного відношення. І тому сам факт того, що була спочатку зустріч, цей брифінг і виступ Зеленського призначений, а потім скасований, воно само по собі тут стало новиною. Про це говорять в американських медіа, про це говорять не тільки в британських, французьких медіа. До мене сьогодні зверталися за коментарями і вчора ввечері. І це погано. Це помилка. Це от знов одна з тих помилок. Ну, вибачте, коли там, або коли відправляє Україна зараз, я півтора року закликав, щоб поїхала велика делегація депутатів по штатах американських. Саме по штатах, не Вашингтон. Бо ми звикли Вашингтон, Вашингтон, але це федеративна країна. І тут дуже багато вирішується на рівні штатів. Нарешті це зробили, але як? Відправили тільки «Слуг народу».
Ще окремі з них там примудрились вдягнути кросовки по $1000 на зустріч в консервативних штатах, де взагалі люди не розуміють, коли приходить людина не в костюмі, просто не розуміють взагалі, з ким вони мають справу, якщо мова йде про державу. А там приходять люди в кросовках за $1000, говорять, що вони депутати, і просять гроші. Ну, розумієте, що так точно не працює. От, на жаль, і та ж історія про брифінг, це от така ж історія помилки. І з тим, що його не треба було призначати, щоб потім не відміняти, щоб потім все це не перетворилось на поразку, якою могло не бути. На жаль.
Пане Олексію, дякую дуже, що знайшли час з нами поспілкуватись.
Дякую вам.
Повертайтесь, в Україні теж роботи багато. Олексій Гончаренко, народний депутат України з фракції «Європейська солідарність», про ситуацію безпосередньо в Сполучених Штатах. Зараз пан Олексій знаходиться у Вашингтоні. Ну,